Для кожного з нас надзвичайно важливою є наша родина, наша сім'я. Саме рідні завжди підтримують у важку хвилину та порадіють успіхам. Саме у колі близьких ми відчуваємо себе захищеними і потрібними. Родина завжди була і залишається осередком збереження духовних і культурних традицій. В родині людина набирається сил і натхнення, які допомагають їй впродовж всього життя долати життєві труднощі, досягати вершин і отримати перемоги. В вихідні дні наша сім'я чекає з нетерпінням. Звичайно, провести їх можна по-різному, в залежності від погоди та настрою. Найціннішою та найцікавішою традицією нашої сім'ї є відвідування улюбленого острова Хортиця. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований у місті Запоріжжя. Унікальний природний та історичний комплекс. Хортиця є одним із семи чудес України. Щоб потрапити у заповідник, ми перетинаємо Дніпро через міст Преображенського пішки. Запорізька Січ – символ епохи козацької вольниці, військової доблесті і самобутності українського народу. Це місце сили, куди ми приходимо підзарядитися життєвою енергією. Острів Хортиця – унікальний біокомплекс, на якому зосереджені практично всі види ландшафтів півдня України. Мальовничі скелі берегової лінії, ліси, поля, луки, степи, озера, плавні. Кожен тут знайде куточок природи на свій смак. На острові є пам'ятники, всі вони мають свою історію. Пам'ятник писанці. Величезне червоне яйце символізує життя, вогонь, красу, сімейне благополуччя. При в'їзді в історико-культурний комплекс «Запорізька Січ» нас зустрічає гранітна фігура Тараса Бульби. Пам'ятник козаку Мамаю – монумент, споруджений на честь козака Мамая. Заповідник Хортиця вражає різноманіттям: широкий степ, віковічні дерева, які пам'ятають славетні часи козацтва. Кожного разу, коли ми буваємо на острові, любуємося природою, краєвидами на Дніпрогес. Яка ж прогулянка може бути без обіду?
Все починається з сім'ї. Культура поведінки йде з сім'ї, традиції усі й культура слова. Все закладається у витоках її, і дуже добре, як сім'я чудова. Тоді дитина доброю стає, привітною, і сонце в ній іскриться. В душі її любов і ласка є, та й труднощів дитина не боїться. Погане й добре все з сім'ї іде, брутальна лайка і чарівне слово. Від цього нам не дітися ніде. Усі це знають, це для всіх не ново, але чомусь не думають про те, ким виросте і піде в світ дитина. А це завдання досить непросте, сім'я над цим задуматись повинна. Вже з перших днів, як в світ маля прийшло, його потрібно ласкою зігріти, з його життя забрати грубість, зло, а з сонечком душі всім треба жити. Мати міцну, дружну родину в усі часи було і є почесним. Родина – поняття священне, її потрібно оберігати та шанувати. З сім'ї розпочинається формування людини як громадянина. Родина – джерело любові, поваги, солідарності та прихильності. То, на чому будується будь-яке цивільне суспільство, без чого не може існувати людина.